Море – те, без чого не можуть прожити одесити. При будь-якій нагоді всі обов'язково поспішають на пляж. Влітку позасмагати, а взимку просто подихати повітрям. Але який його стан сьогодні? І чи небезпечним стало море для людини? Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Напередодні Міжнародного дня Чорного моря про його проблеми та наслідки для кожного з нас ми поговоримо з екологом Владиславом Балінським.
Так як ми закінчили літній сезон, якщо ви пам'ятаєте, море було червоного кольору, от, і вже ще довго воно залишалося червоним. І це свідчило про таке масове цвітіння, і настільки масово, що ну, ви бачили це, ці знімки, ці кадри, що воно світилося вночі. От, це все свідок такого, ну, поганого стану Чорного моря з точки зору забруднення саме біогенними елементами, евтрофікація так звана. От, і це такий не дуже гарний симптом. І, до речі, йшлося про червоне, червоний приплив, таке явище, коли масове розмноження динофлагелятів, от, особливо там деяких видів, які викликають якраз токсичне цвітіння. От про це йшлося. А динофлагеляти – це одноклітинні водорости, які викликають таке масове цвітіння, бо якщо достатньо в середовищі біогенних елементів, забруднювачів, от, то вони масово розмножуються, і тоді, можливо, що це цвітіння стане токсичним, бо іноді вони починають виділяти в середовище отруту. Червоне цвітіння – це от саме такого, такого масштабу, таке масштабне цвітіння, це і є одним із таких короткострокових наслідків. От, також ми бачили піки чисельності деяких організмів, і в частності ракоподібних. От, це теж була реакція на велику кількість рослинних рештків, які потрапили. От, ми бачили частково заморне явище, які якраз були викликані великою кількістю біогенів. От, і ми е, е, вже маємо, маємо дослідження з боку Інституту південних морей нашого і з боку дослідницького інституту Центру екології Чорного моря. От, і якраз це дослідження показують, що забруднення по деяким речовинам, до речі, дуже небезпечним, саме важким металам, по деяким хлороорганічним сполукам, воно підвищує норми в десятки, в десятки разів. Крім от наслідків таких, які вже можна побачити, Ми, є, є ризики деякі, за якими треба спостерігати, бо е, така велика кількість е, різних, самих різних сполук, це і біогенні елементи, це і е, різні е, органічні, неорганічні сполуки, які потрапили в Чорне море, вони в залежності від того, як сполука розкладається в середовищі, за часом я маю на увазі, от вони можуть впливати на протязі досить довгого часу. От якщо брати хлорорганічні сполуки, які дуже-дуже повільно розкладаються, або якщо брати важкі метали, які мають такі властивості накопичуватися в організмах, так, і дуже повільно виводиться, так, то ці такі от наслідки, ну, це на десятиріччя. Тому Чорне море дуже і дуже вразливе, і е, от такі, е, такі катастрофи, вони додають ризиків для життя, і зменшуючи тим самим біорізноманіття, кількість видів, зменшуючи і об'єм органічних, органічних видів, я маю на увазі великих, ну не одноклітинних організмів, які можуть масово розмножувати, а саме риби, ракоподібних та інших організмів. Зараз, станом на зараз, майже нічого ми не можемо. Ми можемо тільки спостерігати, от, вивчати і, і все. Тому що, ну, ще ж війна, військові дії, навіть вивчати і брати забори проб, науковці вони умовно можуть, не завжди і, і не скрізь вони, їм це вдається. От, а, але якщо казати про те, що треба робити, так, то ми маємо знати, що окрім от забруднювачів, в Чорне море потрапила величезна кількість просто сміття. От, і, і це і в тому числі військове сміття, я маю на увазі міни, вибухові різні сполуки. І це все треба, все треба доставати від туди. Треба розуміти, що для того, щоб от діяльність таку проводити, саме вивчати, треба спочатку розмінувати акваторії, і це, на жаль, зараз неможливо цілком. Також, якщо подивитися на супутникові знимки, можна побачити, <clears throat> що сформувалися цілі острови, такі величезне сміття, і, і Каховська трагедія додала великий об'єм цього сміття. От його треба також утилізувати. І йдеться про те, що це не обов'язково в акваторії нашої української. Ні, ні, З- е, Навпаки, вони сформувалися в інших містах, е, тому це завдання для е, всіх е, м, країн, е, які, е, ну, <laughs> скажімо так, не байдуже до Чорного моря. От, е, бо е, це, скажімо, е, ну, зага- загальне завдання. От, е, треба прибрати це сміття. Ну і треба вивчати, як е, вплинули е, військові дії і саме потрапляння, е, в, е, скажімо, сполук, е, які е, змістяться в вибухівках е, різних, бо це і ракетне пал- паливо, це і, е, е, скажімо, е, в- е, різні е, інші сполуки. От е, саме велика кількість е, м- м- мастил е, різних потрапили е, в Чорне море. Ну і таке також забруднення у вигляді е, шу- шумового забруднення. От ми бачимо, що дуже страждають від цього е, морські ссавці, от китоподібні, дельфіни. Це треба е, вже якось на- нала- налагоджувати, е, скажімо, е, відновлення е, популяцій е, морських сав- ссавців. От тут, е, скажімо, ми зможемо е, якось е, на перспективу е, діяти, бо я знаю, що були пропозиції е, з боку керівництва Національного парку Ту- Тузлівські лимани е, на своїй території організувати е, таку е, виділену територію для адаптації постраждалих е, китоподібних, дельфінів от, на території. От, е, ну і продовжувати в- вивчати ці наслідки, бо це дуже важливо. От, і все ж таки е, такі е, величезне опріснення, як це сталося під час Каховської трагедії, е, н- не фіксувалося. От, і, і до того ж, <clears throat> е, можна казати, бо фіксували в Одесі десь до двох, до трьох е, промілі, це дуже низька са- соленість, і саме тому е, багато солоноводних ві- видів вони з- загинули. От, але е, зараз е, в- загальна е, кількість, е, е, об'єм прі- прісної води е, з году, з ріку в рік вона знижується. І, е, скажімо, загальний дебіт е, річок, е, величезних річок, таких як Дністер, е, Дунай, е, Дніпро, е, воно з ріку в рік все нижче і нижче. Е, Тому е, ну, е, опріснення от такого природнього, е, ми н- зараз е, ну, е, його не боїмося, бо е, це не загрожує Чорному морю. Взагалі стан е, чорноморських лиманів, він дуже пов'язаний з загальним станом Чорного моря з одного боку, а з іншого боку, е, саме біорізноманіття і, з- і, і чисельність е, Промислових видів і, ну, таких важливих видів риб, вони чітко пов'язані. Бо <clears throat> якщо ми візьмемо саме морфологію геологічну Чорного моря і подивимося на, на його побудову, ми побачимо, що якраз північно-західна частина Чорного моря, от наша шельфова зона, вона і є най, найбільш, скажімо, продуктивною системою. Тобто, бо якраз от ми казали про глибини, <clears throat> а <clears throat> це шельфова зона, її максимальна глибина десь сто п'ятдесят метрів. <clears throat> Ось. І тому вона майже вся знаходиться якраз от в цьому життєвому шарі. Ця шельфова зона, яка от в неї входить і Одеська затока, і майже до гірла Дуная. От це така величезна частина, і вона дуже далеко в море заходить. От, вона є колискою для всіх живих істот в Чорному морі. І лімани, які е, примикають до е, цієї шельфової зони, вони теж є колискою, бо велика кількість риб, вона заходить для того, щоб або е, <clears throat> розмножуватися, або для того, щоб там нагулюватися. Тобто е, е, вона заходить в ці лімани. Е, тому від стану ліманів, ліманів залежить е, дуже-дуже багато. Але оскільки в нас є така проблема аридизації, то знижується обводненість річок, які формували ці, ці лімани, то зараз дуже важливо, щоб от лімани вони мали постійний зв'язок з Чорним морем для того, щоб в ліман, в ліманах підтримувалась солонність, підтримувалася кількість води. Чорне море дійсно дуже обмежений водообмін має з океаном, бо тільки вузькі протоки Босфор, Дарданелла, от, е, е, тільки скрізь ці протоки є такий доступ. І саме тому от накопичення е, різних забруднювачів, воно дуже і дуже небезпечна, бо ну, якщо, якщо йдеться про мастильні матеріали, нафтопродукти, от, ті, які формують мономолекулярну таку плівку на поверхні води, от, то це одні, одні ризики, бо ця плівка, вона, по-перше, вбиває всі, все життя от в цьому тонкому шарі, який називається епінейстон, от на поверхні моря. Там теж є своєрідне і одноклітинне, одноклітинні організми, і ракоподібне, от, і воно все вмирає. Це, ну, враховуючи За загально, <clears throat> загальний, скажімо так, кількість оцих квадратних кілометрів, це дуже-дуже величезна кількість організмів, по-перше. А по-друге, цей шар одноклітинний, він пригнічує доступ кисня, якого і так мало в Чорному морі, до, до гідробіонтів, <clears throat> і теж може викликати, викликати заморне явище. Гарно те, що все ж таки водне середовище, воно більш динамічне. І якщо ми скажемо, що забруднення ґрунтів якраз, ну, внаслідок, внаслідок війни, це наслідки, які ми будемо спостерігати через рік, через два, через десять, а, а може і через сто, і через двісті, двісті років, то якраз в водному середовищі все значно і значно швидше відбувається. І от розкладання нафтопродуктів, воно значно швидше якраз у воді. А от те, що якщо ми будемо казати про важкі метали, про деякі сполуки хлорорганічні, от, ну, це пестициди старі, які дуже і дуже повільно розкладаються і дуже повільно виводяться із біологічних систем. Оце все має фактор такої накопичення, і окрім того, що воно впливає на біологічні системи, на життя, воно впливає на здоров'я людей теж. І це дуже небезпечно. Якщо ця динаміка буде спостерігатися, то ну, це вже буде загрозливий стан для всі, всі, всього біогеоценозу, от такого величезного. У нас всі міста, які на березі моря розташовані, вони стічні, скажімо так, води, вони скидають до Чорного моря. Це дуже небезпечно. От, і, бо саме якість водоочищення, воно, ну, під величезним питанням. І, і, і саме тому побудова от таких очищуючих споруд, побудова і підтримання саме водоочищення на високому рівні, оце, ну, мінімально, що може зробити людина. І це, якщо брати Одесу, то це завдання номер один, бо ми вивчаємо вплив саме Каховської трагедії, а в нас паралельно йде дуже величезний постійний вплив от стоків. Не йдеться про те, що ми можемо очистити, йдеться про те, щоб ми Знизили кількість, кількість сполук, які потрапляють, і таким чином ми, ми дамо можливість Чорному морю самому з часом очистити це. Бо якщо ми цього не зробимо, то от, як ви вже казали, що спостерігають, що найбільш забруднені вже показники, як найбільш забруднене море, то ці показники будуть погіршуватися поступово. Тобто ми не зможемо очистити. Це зробить море, зробить само, але для цього потребує час. І от якщо брати те, як розкладаються хлорорганічні, ну, наприклад, пестициди Д Д Т, то це йдеться про десятиріччя. десятиріччя. А якщо йдеться, якщо ми кажемо про, скажімо, важкі метали, то вони взагалі, ну, не розкладаються, вони накопичуються так. І е, якщо е, вони не будуть потрапляти поступово, да, то вони просто осідають, формують такі донні відкладення, і вони, ну, начебто виводяться із загального такого е, циклу харчових ланцюжків. Тобто, от, е, якщо це відбувається, це вже е, ну, гарно. Але є якраз е, така небезпека, що іноді вони можуть е, підійматися і знов потраплятися, викликаючи таке вторинне забруднення. От, по суті, це саме це і, і трапилося під час Каховської трагедії.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.